Доброго дня! Хочу вам розказати про заміну кільця зчитування А Б С на Mercedes Sprinter дев'ятсот шість а, спарка. Давайте трохи по порядку. А, ви знімаєте задній диск тормозний, супорт відкидуєте все, знімаєте. У вас залишається тут сама ступиця. Зараз я вам покажу, щоб ви, може, хтось не бачив. У вас залишається ось сама ступиця, ви її бачите з тої сторони. О, зараз покажу. Ну, тільки там колесо висить. Оп. У вас залишається от ось ця ступиця, оці шість болтів. Ви їх відкручуєте, достаєте полуось. Да, саме головне, дивіться, щоб у вас напроти полуосі, як у нас не був стовп, ми, ну, повезло, витащили. Тоді ви берете, можете зварити спеціальний зйомник. Я вам його зараз покажу картинку. Отака ось стопорна гайка. А у вас є під нею отака стопорна шайба. Ви розгибаєте вусики і відкручуєте оцю гайку. Потім у вас під нею ще одна отака гайка. Це контргайка, а це вже сама гайка, яка кріплить сам підшипник. Все, ви відкручуєте її, і у вас повністю злазить вся ступиця в руках. <clears throat> Обов'язково беріть комплект, в якому йде е, ця коронка і йде сальничок в комплекті. Ми вже сальничок поставили. Ось ця короночка. Може, до речі, комусь потрібно. Це не оригінал, але дуже якісний замінник. Оцю падлу доставали довго, гріли і все остальне, тоді вже зрозуміли, як її достати. Берете зубило, можна побільше. І починаєте от, отут у вас вона стоїть западліцо. І починаєте отак його бити. Коли ви його б'єте, ви його зжимаєте. І тоді у нас вилазить дуже легко. Можна побризгати по кругу ведешкою, вона вам допоможе. І тоді воно вилітає. А, обов'язково, коли будете ставити назад, не садіть його дуже глибоко, бо буде велике, велика відстань для датчика А Б С, і він може неправильно показувати. Тому краще, коли ви його забили сюди кільця, то беріть усю ступицю, вставляйте, дивіться, який у вас зазор. Зазор там повинен бути десь там приблизно два міліметри. Він повинен бути невеликий. Я надію, що я вам допоміг. Дякую, що подивились. Пока.